Вельмишановні пані і панове, я дякую вам за те, що ви ставите питання, що ви стимулюєте мене до роботи, що ви турбуєтесь про багато дуже важливих речей і проблем і для України, і для всього світу. Для того, щоб ми продовжили наше спілкування, я прошу вас прийняти для початку ось таку модель. Я що 2 тижні буду відповідати на ваші питання, бо чимало знов з'явилося питань під відповідями. Прошу під цим відео розміщати ваші питання і невдовзі, в залежності від того, якщо їх буде більше, я буду скорочувати термін відповіді на питання між днями. Якщо більше, то і вони будуть однакові, і буду їх об'єднувати для того, щоб ми змогли з вами обговорити як можна більше нагальних проблем і питань, які стоять і перед Україною, і перед нами з вами, і перед міжнародним співтовариством, яке проходить зараз, як і ми з вами, колосальні випробовування загрозою не тільки регіональних, а й континентальних і глобальної війни.